Так, друзі, приїхав на пасіку. Трактор... Ах, ти ж, опять. Мене ж тільки одна вкусила, вже друга. Ну, але трактор шумить, тому воно показав пече. Трактор приїхав, косе, коротше, дивіться. Рішив я ті дебрі наші вивалити і ще раз перекропити. Тут в мене затрошки були кущі, такий класний тракторист попався. Тут в мене були гіляки, я хотів їх спалити. Ходіть, Ваня, сюди не їдьте. Добре, він підняв чуть вище, пішов далі. Молодець, правда, шофер такий. Ну, не там, що якийсь пофігіст чи ще що. Ні, взагалі. Супер, ви знаєте, такого тракториста я не знаю, де знайти. Що він так раз, треба, все треба. Кажу, що з мене? Та там каже чепуха. Е, трактора тільки чуть-чуть видно. Молодець. Ну, казав, косе. А і коло гіляк, дивися, все пробрав. Попроси когось другу, таке, я не можу тут пройти, я тут не пройду, я тут не буду. А ти подивися, тут казав, і дебрі, і все, бере. Насправді, друзі, ось, казав, щоб ви бачили увесь мій ріст. Та я думаю, чого тут не виробити? Скажіть, не посійте якусь фацелію. Якщо дивіться, ось зілля в ріст мене. То тут фацелія, ви знаєте, яка буде файна врожайність мати? Який медонос. Та тут одводки це все, да, тут, казав, сотих двадцять може. Меду так не принесуть. Але для розвитку будеш. Красавчики, я даю. Одна пемц, друга пемц. Мечений. Помітили конкретно бджоли, свій вже. Ну нічого, коротше. Поки ва... дядя Ваня косе, ми поки дивимось. Тут во десь порядка пеньочок треба нам знайти. Щоб дядя Ваня не знайшов косілкою. Чо? Да. Косили, косили. Пеньок натрапили. Одірвало повністю тягу. Кардана. Аж виключив. Нічого. Слава Богу, те всі все ціле. Поїхав. Дядя Ваня, ти скажи. Як? Що так ти скажи? Хоче зробити людина добре, так мусить зразу, казав, і отомстити. Зразу щось і поломитися. Так, дядь Ваня, файно, молодець тут. Реально. Велика йому хвала, казав. Мені тут так файно позбивав все. Ну треба було ж. І, і вроді дивися. Друзі, так, щоб вам було видно. Вроді ж такий трухлявий пеньок. Ага. А гепнуло і одірвало. І все. Дядь Вані заморока. Поїхав робити. А зараз привару. І, і мені невдобно, знаєте, друзі, так невдобно, що ну, приїхала людина, я кажу, то так знайомі мої, але ж ой, такого не люблю. Ну, але, друзі, ніц не зробиш.
Що є, то вже є. Казав, зараз дядь Ваня те завари, каже, будь тут, а зараз я все одно приїду, я каже, тобі докушу. Ну, не знаю, мені цікаво, я хотів би то пальці знайти, того, що одірвало, але каже дядь Ваня, то таке, каже. Ну, холєра знає, друзі. Воно його рвануло. Бог знає, куди рвануло. Ну, але, друзі, я вам скажу. Даже ось так. Десь гіляки мені перебив. Ну, дядь Ваня, він казав, серйозний чоловік. Ух ти. Бачиш, а те не забрало. Але, звісно, він ото самі це виходив і тут із-за того так не забрало. А тут, дивися, все, перемолотив мені. Перемолотив. Тут у мене горіх електрики підріз. Підрізали два роки назад. Його не підрізали, його зрізали. І тут багато є молодих горіхів. А, дядь Ваня одного скусив. Ну нічого. І молоденький файний горішок був. Да, скусив. Ну, але, друзі, в мене тут їх ще насправді дуже багато. Кому потрібно, я можу навіть осінню вкопати. Це, кстати, класний горіх. От, бачите, вже дивіться, є горіхи. А там всередині ось горіхи є, онь горіхи є. О, онь де та, чуєш, є горіхи ще. Бо тут в мене от є молоді, от дивіться, раз, два, три. Там ще онь маленький, вроді чотири. Тут є, та, та, та є ще їх, друзі, правда, він мені скусив буквально один-два може. А тут ще їх є багато. Так, то скошена яблуня, да? Ну, не скошена, але а, то вже все, то її тільки зрізати. Так. А десь тут, а вроді, чи я пробував прищеплювати, чи щось було прищеплено, дивіться, ягоди є. Ну, друзі, ніц. Але я вам скажу, о, бач, горішка оставив дядь Ваня, молодець. <laughs> Не, перебив все. Твірка, бачите, ось, показую вам із-за того, де та гіляка, а воно має бути, то ті вже гіляки ростуть, сказати так, на моїй території. Щоб вам показати тут, а де воно є. А ти що, дядь Ваня? Казав, шалений чоловік, все перебив. Тут ще є пеньок? Ух ти що. Ви бачите, друзі, а як він ще того не забрав? Ух ти що, та ти що? Дядь Ваня все понаходив. Ну ладно, друзі, поки він робить, ми йдемо працювати до себе. Ось, бачите, де стовпчик? Де стовпчик? О, ось. Ось тут і стовпчик. Ото воно так має бути. Тобто це все сюди. Я ще маю вирізати ці всі курчі. Буду мати ще дрова або продам. Теж варіант. Я тут вовторік думав, друзі. Правда. Оцю всю ділянку я як знімав, вам вроді показував. Тут така, бачите, долинка воно. Раз, іду я. Я думав, тако ось так від каштана приблизно загородити до того шифером. І так от, де та яблуня приблизно, може і більше. І поставити тут шестирамочні, допустимо. Ну, не шестирамочні, не шестирамочні, стаціонар мається до пасікучик. У мене вже шифер купив, все є. Тільки також ще загородити. Класний був би варіант, правда? А ну напишіть свою думку, як ви вважаєте на таке.
Ну, друзі, як погода дозволяє і є е, взятка, так бджола вовсю дуріє просто. Вона не носить, вона дуріє просто. Вовсю я люблю того. Таке о, краса мені не передати просто. Ну, але правда, друзі, вже ж не повірите, оця краса. Подивіться, що зробила. Раз, два. Я вже двічі помічений. Ну, хтось може зразу хотів мені раніше де написати, як в тебе реакція. Абсолютно. Хоч би що, правда. Це трошки там попекло, щось там зразу все. Тому казав, якщо вам цікаво, тільки ви напишіть коментар. Обов'язково, бо я ж не можу знати, чи вам цікаво, чи вам не цікаво. Я можу іменно завтра, або ж сьогодні ввечері, вам іще одне засняти відео, в якому я стані буду. А ви напишіть коментар, в якому думаєте ви. Так, друзі, рішив засняти там коротке відео, поставив штатив і так собі дивлюсь щось. Поясніть мені, може ви знаєте, дивіться. Так, щоб вам збільшити, де він є, в камеру не попадає. Видно? Один трутень, другий трутень, третій трутень, четвертий трутень. Той щось не поймеш, додихає трутень. Той ще там щось лазає трутень. Тут трутень. Там щось я бджола не можу поняти, чи вона впала, чи вона що. Ну, тут пірка, тут сидить теж трутень, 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 трутень. Пірка десь тут во, от теж трутень. В чому причина стільки трутнів? А ну, хто знає, напишіть відповідь. Моя думка, що це десь е, при спаруванні вони десь літали і після того так, типу, попадали. Що, ну, я не знаю. Напишіть свою думку, як ви думаєте на це? Чому стільки трутнів? Але чоловік, що розуміє, то розуміє. Повикошував мені попід самими пеньками. Все покошив, де. Хоч би яблуню оставив, але ладно вже. Щось поломане. Так. Хватить з того, друзі. Поломилося одне, там пенька зловив. То в мене тут ще оказалось не один пеньок. Я один помнив цей, про який він обгатив його по колу. А ще крім того, там пеньок, там пеньок, там пеньок. Правда, чоловік довольний, казав дуже на мене. В переносному значенні, друзі. На той раз задня тарілка. Десь чи шестерню е, ті шліци обірвало, чи шпонку обірвало. Ну, коротше каже, треба розбирати вже дивитися. Вже знову роботу має.
Невдобно мені самому, ну але ж, друзі, правда. Я казав чоловікові, що я його сам викушу. Звісно, я би за стільки часу я б його не викосив би далеко. Але мені легше було б, хай я п'ятсот гривень би спалив би, хай тисячу. Ну, але я викосив би, і чоловік би був би довольний за те, що він за це все мені от сказав триста гривень. Скажіть, є сенс? Обломив те, вухо, поїхав, заварив, то так на спешку бігом. Приїхав, з того ж казав, на тобі друге. Що та шпонка, казав, зовсім мелочі була. Ох, а тепер, зломивши задню ту тарілку. Чесно, друзі, ну мені шкода людини, насправді шкода. Бо людина мене дуже навіть виручила. Треба буде взяти тримера, ото тільки поправити, бачите, пенька минали. Казав, треба буде це подокошувати ще. Можливо, завтра. Щоб воно вже хай сохне разом. І буде треба його кропити. Кропити, я з ним переговорив, кажу, чи зможете ви його перефрезувати, якщо я його скроплю, вже буде ті пеньки видно. Ну-ка, я думаю, що я зможу. Ну, але, друзі, все одно, бачите, подивіться, який пеньок. Який пеньок тільки. Пеньок великий, раз, пеньок. Тут знову ж, я й сам навіть не помню, знов пеньок. Тут знов пеньок. Холєра, я знаю. Ну, і я, друзі, недовольний. Тут я вже просив, бо дядь Ваню він міг би й сюди косілкою загатити, залізти, но він ж теж там пеньок. Тому, друзі, відео така печалька, казав. Печалька, реально печалька, бо невдобно мені перед людиною насправді. Повивалював він мені зробив молодець, крепко даже. Але хай би легше я його промучив бися день. Хай би я спалив би п'ятсот гривень, я не вліз би по-любому, бо мені ну, треба було б сюди три-чотири літри бензини. Ну, десь так, масла. Циркулярку я гостру сам, тому казав, циркулярок треба було би п'ять раз перегострити. Ну, там значення, щоб, друзі, ви зрозуміли, зараз побідіт не той, що був колись. Дуже зализується. Хто косив, той в курсі, дуже зализується побідіт. А вже як нема побідіту, ти заострив, воно вроді коси до першої землі. Земля — це все решта, і воно вже все. Закалити ти його не закалиш, бо диск тонкий. Тому там такий варіант виходить. Ну, але факт тому, хай би навіть я купив би нового диска сюди, іменно для того навіть два диски. Я ж кажу, хай би я спалив би сімсот гривень. Але, друзі, ну, мені шкода людини, насправді шкода людини. Що ж ви, подивіться, яблуню він тут не зачепив, тут знову ж не докосив. Як ішов, і бачите, казав, як ішов, от покіс. Ця сторона бере, ця сторона ні. І все, просто обірвало йому.
Тому таке, друзі. Ніц не зроблю, ніц не скажу. Все печально казав. Ну, але ж, чесно, друзі, на одну сторону я ж чоловіка просив. Я йому казав, що я викошу. Він до мене казав, чоловік, що ні, я типу викошу сам. Але правда, друзі, хоч в мене тут такі ромашки поцвіли вже високі. Мене вже, правда, як ви вже самі бачите, три штуки за сьогоднішній день пекло десь сюди во одна, отак, де пальцем показую, видно, не видно. Десь тут во, навіть не знаю, місця не чую я. І вже десь тут во в голову дала. Трошки ще літають, бачу, на тій ромашці бджоли. Але мені що з тієї ромашки тут, а ромашка мені медоносу не принесе. Тому, друзі, казав, такий у нас сьогодні відео, скажімо, не зовсім хороше казав. Ну, але що маємо, то вже маємо. Ну, а вам, друзі, казав всім успіху. Напишіть, можливо, хто в курсі, хто більш знає, що можна ось на такій ділянці. Я вам стану так від краю спеціально, щоб ви бачили, ось на такій ділянці. Бачите, допоки покоси. Що можна таке медоносне файне посіяти? І за того, щоб воно не лежало облогом, а для бджоли була польза. І за того, що дивіться, які дебрі в ріст мене. То то не то в ріст мене там і вище. Особливо ті дебрі тут. Тут таку пасіку поставити вже не треба обгороджувати. Тако тільки по колу викоси. Тому казав, друзі, такий варіант, бачите, дебрі та й годі. Підскажіть, будь ласка, буду дуже цінний. Ціна буде ваша порада. А всім до зустрічі, всім подякував.